На власні очі побачити, як працює завод «Кромберг енд Шуберт» у Житомирі, і самому спробувати себе у якості працівника. Таку можливість мали усі, хто 16 квітня завітав на підприємство.
На сьогоднішній день існує понад 30 підприємств Кромберг енд Шуберт у цілому світі, 8 з них знаходяться в Німеччині. Крім того, підприємства Кромберг енд Шуберт існують в Румунії, в Польщі, в Швейцарії, Португалії, Мексиці, де працюють понад 35 тисяч працівників. Підприємство виготовляє свою продукцію до найбільш популярних європейських виробників автомобілів, таких як Volkswagen, BMW, Mercedes, Audi.
У Житомирі завод запрацював з вересня 2015 року. Нині він налічує понад 900 працівників. Понад 500 з них вже побували на виробничому навчанні на європейських заводах «Кромберг енд Шуберт» у Німеччині, Словаччині та Румунії, де набували новий досвід і враження. Середня зарплатня працівника на виробництві складає 6-8 тисяч гривень. Впродовж 3 років кількість працівників планують збільшити до 5 тисяч.
My organizujemy transport, żeby zawieźć na robotę, przywieźć z roboty. Organizujemy wyjazdy w sanatoria dla naszych ludzi, dla wszystkich. Organizujemy wycieczki w Karpaty, w Kamieńce Podolskie, na Szackie Ozera. To wszystko dla pracowników oraz sponsorujemy nasze majebutne, nasze majebutnie dzieci, sportywne szkoły. Także w tym takoż kierunku pracujemy dużo aktywno.
Вже зараз у проект вкладено 10 мільйонів євро іноземних інвестицій і ще 20 мільйонів євро планують вкласти протягом найближчих 3 років. Керівництво «Кромберг енд Шуберт» вірить, що житомиряни впораються з викликом і виправдають сподівання європейських інвесторів.
Власне, чому німці повірили в нас? Вони собі співставили факти. В Німеччині постійно про Україну репортують лише негатив. Війна, корупція і так далі. Але коли німці самі, які споживають наш продукт, спочатку в паніці думали, а що буде? Чи не буде дефолту через Україну? Чи військові події, чи події на Майдані не зупинять це виробництво? А якщо це виробництво зупиняється, зупиняється виробництво в Німеччині. На велику радість. Жодного впливу ці всі політичні події не мають на економіку. Власне, наші інвестори то оцінили, і великі виробники, як Volkswagen, Audi, вони повірили в це, що так, Україна є перспективний надійний постачальник. Виробництво дуже складне і дуже відповідальне, але я вірю, що житомиряни в стані то зробити. Є повна підтримка від місцевої влади на рівні області, міста, району, є повне розуміння зі сторони митниці. Вони прониклися, вони зрозуміли, наскільки це важливо, а вони підлаштовують свої процеси для того, щоб обслуговувати якісно наш бізнес. І ми за це дуже вдячні, бо були певні стрес-тести, коли ми мали доставити продукцію вчасно. І ми з успіхом це зробили.
Завершився день відкритих дверей грандіозним концертом українських гуртів «Друга ріка», «The Hard Kiss» та «Дзідзьо», які відвідало понад 15 тисяч людей.